Всім Ultralight. Друзі, сьогодні поговоримо про дев'ять речей, які я більш ніколи з собою не візьму в похід. Звичайно, тут говоримо про Карпати, весна, осінь. І перше – це рюкзак із запасом. Колись я думав, що рюкзак має бути обов'язково з запасом, щоб усе влізло, а коли усе влізло, щоб ще залишалося місце на всяк випадок. Але правда така, що місце ніколи не залишається порожнім, і я завжди щось туди напихав. І це були речі, які мені були зовсім не потрібні. І ось тридцять сім кілограмів наплічник – це красномовний доказ. Коли я веду зараз групи дитячі в похід, я ніколи не беру собі наплічник більший. Чому? Тому що у дітей, які несуть свої наплічники, я майже всіх пакую сам. Пакую так, щоб діти могли нести цей наплічник самі. Тобто нікому не потрібен наплічник більших розмірів. І ось цей стереотип, що там гід, наприклад, має мати більший наплічник, щоб щось там взяти у когось. Ну це настільки стереотип савдеповський, я вважаю, що просто триндець. Спакуйте свій наплічник правильно і нікому нічого не потрібно буде нести за когось. Кожен має нести своє спорядження сам. Але щоб він міг це зробити, щоб в поході не було таких випадків, що все, кидаю наплічник і несить його за мене, потрібно провести роботу ще вдома, правильно скласти наплічник. Ось, друзі, фото е, дитини, яка йде в похід. Щоб ви розуміли, йому тоді було, мабуть, дванадцять-чотирнадцять років, і це його був другий похід, звати його Рома, і він сам вже в другому поході склав свій наплічник. І ось так він також спав. Тож, друзі, складайте наплічник правильно, і не потрібно буде брати наплічник, купувати наплічник більших розмірів. Це і вага, і ціна, мабуть, також. Наступна річ, друзі, це питна система. Коли вона у мене з'явилася, я був дуже-дуже щасливий. Ну, <laughs> я зараз згадую, і такі одні із таких міцних емоцій у мене були, що все зараз, всі мої проблеми, пов'язані з водою, вирішаться. Але вже в першому поході я побачив деякі проблеми з цією системою, незручності, але не хотів навіть самому собі сказати, що щось не так. І де кілька походів я просто ходив з цією системою, і в якийсь момент я собі самому сказав, що Саня, ця штука дуже незручна. Бо зранку, наприклад, наповнюєш систему, кладеш її в наплічник, там під спину, наприклад, обкладаєш все спорядженням і ніби все ок, починаєш іти. Але коли, коли вода скінчується і тобі потрібно набрати воду, ти набираєш воду, але вона вже туди не влазить. І потрібно все вийняти, щоб вставити. І, звичайно, що я ніколи не виймав спорядження. Ну, тоді у мене було все ж таки його трішки більше. Я ніколи його не виймав, я просто клав його зверху.
І що відбувається, коли система там два з половиною там, літри чи два літри, я вже не пам'ятаю, лежить зверху рюкзака, ну, вона, <laughs> вода ходить, і ти, ти відчуваєш це, що щось не так з координацією одразу відбувається. Тобто покласти його назад, так само як зранку, потрібно все вийняти і вставити. Принаймні у мене так було, можливо, у вас це не так. Потім я відкрив для себе ось такі пляшки для там, бігу, трейлу. І, і у нас тоді з'явилися наплічники з кишенями на лямках. І я був дуже, насправді, дуже щасливий. Але також через деякий час ти бачиш, що, що це не зовсім не те, щоб незручно, а ось ці пляшки, вони текуть. Ну, буває так, що все окей, а буває так, що вода тече. І тобі, наприклад, потрібно набрати дві пляшки, ти розумієш, де буде наступна, наступна вода, і тобі потрібно якомога більше е, зекономити цієї води, а вона просто лється, потроху лється з пляшки на лямку, на тебе, і, і це достатньо незручно. І зараз, зараз ось е, буквально там пару тижнів тому, перед останнім своїм походом, я вирішив, що буду, принаймні поки що, ходити просто зі звичайною пляшкою. Я зараз ходив, і це було, ну, нормально. Так, вона не гнеться, так, бо вона займає місце навіть коли пуста, але все ж таки спробую, бо основну функцію вона дуже-дуже добре робить. Вода з пляшки не виливається, різьба дуже добре тримає, кришка не відкривається, коли не потрібно. Тож спробую поки що знову перейти на пляшки, як було це раніше, але звичайно, що вони були значно менше, ніж колись в поході, коли були два з половиною літра плюс пів літра ще було. Ось такі були часи. Пункт номер три. Двошаровий намет. <laughs> Це, друзі, сон зі стражданнями. І я щиро сподіваюся, що більш ніколи не буде потреби нести двошаровий намет, а головне спати в ньому. Я розумію, що для багатьох людей це незамінна частина походу. І я розумію, що багато хто просто не розуміє, як це можна взагалі спати під тентом. Але для мене намет – це реально щось дуже-дуже дивне. Найлегший намет все одно буде в рази важче, ніж тент. Всередині, ну, закрито, душно, спати просто неможливо. І взагалі незрозуміло, де ти є. Це може бути центр міста, підвал або десь віддалений куточок в Карпатах, але природи ти не відчуваєш. Коли я в поході, я хочу бачити все. Хочу дихати наповну, хочу бачити зірки, коли засинаю, а не москітну сітку та тент зверху. Тож я дуже сподіваюся, що двошаровий намет ніколи більш не буде мати в моєму походному житті місце. Тож для мене мінуси намету дуже очевидні. Складний встановленню, важкий. В дощ більшість наметів, мабуть, не можна встановити спочатку тент, а потім москітну сітку. Напевно, хоча я тут не буду казати, можливо, напевно, є якісь інші намети, але, наприклад, якось цей, ти маєш його встановити спочатку москітну сітку, а потім тент, і коли йде дощ, ну, ти ну, намочиш це все. Я так розумію.
Пункт четвертий – мішечки. Колись у мене були мішечки майже для кожної речі. Мішечок для спальника, мішечок для одягу, для чистого, для брудного, мішечок для їжі, мішечок для аптечки, для кухні, мішечок для зарядного і ще один мішечок для всіх мішечків. На фото і збоку воно виглядало ніби все дуже-дуже організовано. І тоді мені насправді це здавалося таке ідеальне пакування, що ось все, як воно влаштовано, це суперово і ідеально. Але з точки зору легкохідства це взагалі не має жодного сенсу. Більш того, навіть з точки зору логіки, укладання речей у рюкзак подібним способом не має сенсу. Бо між тими всіма мішечками залишається купа порожнього простору. Плюс вага. Порахуйте, наприклад, ось такий маленький мішечок, ну добре, не такий, а там ось такий. Він важить десь п'ятнадцять-двадцять грамів, а може у когось більше. На що навіть мінімальний мішечок важить дванадцять грамів, це ось такий мішечок. Так? Але якщо більші мішечки, вони важать, ну, насправді дуже-дуже багато. Якщо у вас <laughs> з десять мішечків, навіть якщо це там по дванадцять грамів, це сто двадцять грамів зайвої ваги. Хоча сто двадцять грамів не буде, буде значно більше. Зараз у мене один мішечок на все спорядження. Тобто в гермомішок, ось, наприклад, ось такий, тільки більший, так, там шість літрів, наприклад, влітку, десять літрів, коли більш прохолодно, влазить все моє спорядження, тобто е, спальник, е, речі для сну, е, килимок, е, ну, що мені потрібно, щоб не намокло, все туди влазить. Звичайно, що для електроніки я змушений користуватись, наприклад, ось такими мішечками, якщо електроніки багато. А якщо її мало, я користуюсь дуже легким зіп-пакетиком. Але також це може бути по-іншому, якщо у вас ось такий, наприклад, мішок, нелофум або для засолки огірків, туди взагалі вклад-, влізає все. І спорядження, і одяг, і електроніка, і тент, якщо він сухий, і не знаю, що там, їжа, все в цей мішок входить. І це <laughs> дуже-дуже круто. І не потрібно мати сто мішечків. Коли я це зрозумів, я був дуже щасливий. По-перше, я зменшив вагу, а по-друге, мені нічого не потрібно було більш шукати по тих мішечках, розпаковувати, запаковувати, бо забуваєш, де що лежить. Можливо, для вас це інакше, але для мене це так, бо тут я розповідаю лише те, що сам стосую. Ще одна річ, друзі, яку я брав, це тарілка в похід, але тут не тільки тарілка, тут тарілка, вілка, ложка, ніж. І ось це все для одної людини. Ще я бачив тарілку для першого та тарілку для другого. Я аж так далеко не зайшов, але все ж таки було і ложка, і вілка, і якась тарілка, і казанок, і кришка від казанка. Тобто було всього дуже-дуже багато. І колись мені розповіли, що можна по-іншому. Як? Ну, наприклад, готуєш в казанку і їж з казанка, потім витираєш його і п'єш з нього чай. Я насправді дуже швидко запалююсь, так, щоб спробувати це все. І я спробував і зрозумів, що Ну, це дійсно так, що немає проблеми, щоб мати один казанок для всього, так? І одну ложку без вілки і будь-чого. Навіть ніж не потрібен зараз в похід, я його беру для того, щоб показати просто, що він є. Але, в принципі, можна його було б і не брати. Плюс, друзі, знову ж, якщо ми слідкуємо за вагою, ну, це насправді дуже-дуже багато. Якщо ми говорили про мішечки, там вийшло, не знаю, скільки може вийти, там под пів кіло, мабуть. Ну окей, двісті-триста грамів може вийти з мішечками. В залежності, які мішечки. Також тут виходить, якщо беремо декілька тарілок, вілки, ножі, і воно також по двадцять-тридцять грамів виходить купа-купа ваги, плюс простір в наплічнику, плюс нам потрібен більший наплічник, якщо ми це, ці всі речі будемо збирати до, до цього ж наплічника. Але головніше, друзі, що, напевно, в якийсь момент розумієш і, і тим не користуєшся, але можеш це брати. Я також знаю людей, які ці, які ці, це все брали, але по суті не користувалися, бо було ліньки або мити, або е, брати ще одну тарілку, <laughs> так, накладати туди, туди перше, туди друге, десерт і так далі. Тож можуть бути ще такі історії, що беруть <laughs> з собою тарілки, але користуються лише однією. І, друзі, яка користь від речей, якщо їх можна замінити лише однією? Ultralight – це не відмова від комфорту, це відмова від зайвого і непотрібного. Пункт шостий, як на мою думку, один із найцікавіших пунктів – це дубляж одягу. Щоб про всяк випадок, знову ж, це повертаємось до тарілок. <laughs> Хоча тарілки – це така річ, що не дуже така і важка в порівнянні з одягом. Це, друзі, класика жанру. І, чесно кажучи, я сам досі вчуся, як це робити. Хоча пройшов вже якийсь шлях і дуже багато чого змінив не тільки в спорядженні, але й в одязі. Колись у мене було дуже багато одягу, але, може, такий найяскравіший приклад, який ілюструє це все, це фліски. Коли я почав ходити в походи, у мене було їх аж три. Три фліски вагою десь по триста грамів кожна. І я вважав, що це має сенс. Одна фліска для того, щоб піти, але як намокне, то щоб я вдягнув другу, а третя вже на ночівлю має бути. Потім, коли пройшов якийсь шлях <laughs> моїх походів з флісками, я просунувся в думках, що мені, направду, достатньо дві буде. Хоча було трішки страшно. Але коли я зробив і став брати в похід дві фліски, я подумав, це то я монстр, це то круто. Потім залишилася одна, і це був насправді дуже крутий культурний шок. І коли я їхав в цей похід, де я брав одну фліску, я насправді, ну, був такий напружений, і мені було достатньо страшно, як це все буде, чи я не змерзну, чи, чи будь-що, що, що взагалі зі мною буде. А потім я поклав до шафи і третю фліску. І зараз у мене немає жодної класичної фліски. Я це поміняв на, замінив на Alpha Direct. Alpha Direct вдвічі легше, бо вона важить лише сто п'ятдесят сім грамів на мене. Пуховку теж замінив на Alpha Direct. І нічого страшного зі мною не сталося.
Е, я не хочу розповідати про кожну річ, це як приклад. Друзі, цей ланцюжок рішень можна пояснювати дуже-дуже довго. Але суть проста. Я почав брати лише те, що реально використовую. Після кожного походу я щось прибирав і прибираю досі. В поході треба побачити, чим ти дійсно користуєшся, але навіть якщо користуєшся, чи не користуєшся ти на силу цим, чи може ти взагалі можеш цим і не користуватись. І хоча спорядження, одяг, ну насправді дуже сильно змінилися, мій принцип залишається такий. Після кожного походу я сідаю і думаю, чим я не користувався, що можу прибрати. Можливо, для когось це буде такий суперзадротський рівень, і не всім він потрібен. Ну окей, але я розповідаю тут про себе і як я підходжу до цього. Пункт сьомий. Трекінгові черевики. Я дуже щасливий, що в них не ходжу. Коли я тільки почав, почав ходити в походи, читав дуже багато, ну, принаймні з того, що міг знайти, які, яке взуття обрати. І крізь було одне і те саме. Тільки високі черевики, інакше зламаєш голеностоп. Карпати – це ж небезпечно. Не можна ходити по каміннях без таких високих черевиків. Не можна взагалі думати про Карпати без таких черевиків. Я згоден, що потрібно готуватися до походу. Але готуватися в Карпати як у якусь технічну експедицію кудись там в Непал, ну це вже занадто. Вам так не здається? Усі ці походи, де я був в черевиках, це жахіття було. Це не тільки через важкий рюкзак, хоча дійсно він такий був, а ще й тому, що ноги в тих черевиках просто страждали. Жарко, тісно, сиро і просто фу. <laughs> Коли йдеш в похід, хочеш дивитися, а ти не думаєш ні про що. Думаєш тільки про наплічник, який важить сто тонн, і про ноги, які там просто набрякають, і дуже важко йти, вони не дихають, щоб там не казали про ці мембрани, шмани. Можливо, воно працює деякий час в якусь сиру погоду, але не влітку. І коли, друзі, я дізнався про кросівки, що все ж таки можна в них ходити, коли я побачив, що люди в них ходять навіть взимку, ну я офігів. І як я вже казав, я дуже швидкий на підйом, <laughs> тож я хотів проекспериментувати і купив, і купив собі просто перші кросівки для походів з якимось протектором а, в секонді. Це були якісь Соломони, мабуть. І я просто офігев, як було зручно, комфортно та легко в них ходити. І мої ноги сказали мені дякую. Бо кросівки, друзі, легше дихає, намокли, висохли. <laughs> Ось така рифма. Плюс тоді, коли я почав ходити в кросівках, вже і наплічник у мене став менший, і я взагалі кайфував від того, що відбувається зі мною, яка відбулася метаморфоза. Єдине, що не потрібно боятися, а варто все ж таки експериментувати.
Але з думкою про безпеку. <laughs> Всі байки, які говорили про голеностопи, виявилися просто якимось лайном. Принаймні, в моєму випадку це дійсно так. Друзі, з весни до пізньої осені я взую черевики лише в одному випадку, якщо у мене зовсім не буде в чим іти, не буде кросівок, не буде іншого взуття, будуть лише черевики, тоді дійсно так, бо не варто відмовлятися від гір, тому що щось там зі спорядженням або взуттях, взуттям не так. Восьмий пункт – паперові мапи. <laughs> Я був з тим із тих щасливчиків, коли з'явився джі пі ес і електронні мапи, які працюють офлайн. І, чесно кажучи, я з величезним полегшенням залишив всі ці мапи вдома. Бо, наприклад, якщо йдеш ти один хребет, ну окей, Чорногорський, береш Чорногорський, мапу Чорногорського хребта, а якщо ти йдеш е, Чорногору, Свідовець, Крас, Червону, Красну е, і так далі, то тобі потрібно декілька мап, три, чотири, п'ять, шість, не знаю скільки. І кожна велика, незручна і так далі. А ще, <laughs> якщо чесно, я ніколи не вмів добре ними користуватись. Десь там часом блукав, і то часто блукав. Це, звичайно, мій правтик і немає чим тут хвалитися. Але вже є, як воно є. Але коли я перейшов на мапи в телефоні офлайн, коли у мене з'явився годинник, коли я міг користуватись цим або цим, я, ну, насправді був дуже щасливий. Зараз я це сприймаю як, як, ну, як воно так є, якби завжди було. Але так завжди не було. Я згадую ці часи, коли користувався мапами, і це не були най... <laughs> найкращі часи мого походного орієнтування. Хтось може сказати, що телефон може сісти, годинник може сісти. Може, але ще ніколи не було. Можливо, у мене не було якихось там експедиційних походів, так? А, але все ж таки у мене були походи там тисяча триста — чотириста кілометрів, де я користувався, власне, так. І, і всім цим, і ніколи у мене не було так, що все у мене сіло. Завжди було так, що або працює телефон, або працює, працює годинник. Ніколи так не буває, бо це страшилки з якогось фільму. Тож, друзі, з мап все, що мені потрібно, є в моїй кишені або на руці. І блукаю я значно-значно менше. Пункт дев'ятий, друзі. <laughs> Я хочу відразу сказати, я нікого не заохочую а, брати таку аптечку, бо говорити ми зараз будемо про аптечку. Я ніколи не візьму аптечку, яку брав раніше. Вона важила щось там, <laughs> не знаю скільки, я навіть її не важив, але це був такий здоровенний кульок всього, чим я не міг користуватись. Тож я не заохочую і не потрібно мені писати, що це, що я дебіл і, і в тому ключі.
Бо я розумію, що я роблю. Та й все. І мене, і мені ну, не важливо, чи всі мене зрозуміють, так? Бо всі не зрозуміють, да я і не хочу. Бо ще раз хочу сказати, що я тут розповідаю лише про себе. Це не означає, що вам не потрібно, що вам потрібно так робити. Це реально болюча тема для багатьох, я розумію, але все ж таки <laughs> хотів ще раз затронути цю тему. Колись у мене була аптечка, просто такий міні-госпіталь. Все, що тоді писали на форумах, треба брати, шини, джгути, ножиці, там три види бинтів, мазі, таблетки. А раптом. <laughs> А раптом. Ось а раптом п'ятнадцять років чи скільки там раптом нічого не стається. Це була, друзі, така маленька тривожна валіза в пакеті з-під фліски. <laughs> Зараз, друзі, я беру аптечку, але я нікому її не показую. Її немає в там якоїсь розписаної аптечки в лайтпаку, тому що ну, я не хочу там зайвий раз, щоб хтось там е- <laughs> щось писав. Бо з мого досвіду, друзі, з досвіду свого я і беру таку аптечку. Так? Я беру бинт, звичайний бинт, декілька серветок вологих спиртових і таблетки. Все. Там дві-три таблетки, які мені потрібні. І все. І мені цього вистачає. Я, е, у мене така філософія, що якщо мені погано, я просто йду вниз. Мені не потрібно проходити маршрути е, там, за рахунок тоді, коли мені фігово. Так? Я спокійно можу спуститись в будь-який час, у мене немає з цим взагалі жодних проблем. Тож моя аптечка важить десь грам тринадцять, і мені цього вистачає. Це, друзі, не зневага до безпеки, це розуміння своїх можливостей та потреб. Бо якщо ти не медик, навіщо тобі <laughs> нести скальпель? Бо я це дійсно бачив. Якісь там нитки для шиття рваних ран. Навіщо взагалі ми йдемо туди? Я просто не розумію. Я завжди роблю такий приклад, коли група йшла, я не пам'ятаю, як, які, але це платна була група, я не пам'ятаю, хто це вів, але коли у... зламалася нога, то вони чекали, чекали рятувальників. Все, що потрібно знати про величезну аптечку, особливо коли ти нею не можеш користуватися. Аптечка – це не якась там магічна коробка. Це річ, яка має допомогти, допомогти саме мені для того, щоб я зійшов вниз. Це все, що я хотів розповісти, але перед тим, як сказати до побачення, хочу ще раз наголосити. Всі ці пункти, що я сказав, дійсно лише для мене і мого досвіду користування з іншими якимись речами, спорядженням, одягом. У вас це може бути інакше, і це не означає, що правильно чи неправильно. Я розповідаю, якщо навіть я критикую, наприклад, там черевики, ще щось, бо я для себе так бачу. Але це не означає, що це так і є. Тобто для вас це може бути інакше. І я ніколи не скажу, чого ти йдеш в черевиках. Ідеш в черевиках, іди, значить тобі зручно. Тобто все, що я розповів, розповів про себе, а не про тебе. До побачення.